Так, ну что тут почем у тебя, а ну расскажи.
Інтертуловський реальних дванадцять тисяч міліампер, не ті, що вам розказують, сорок-п'ятдесят тисяч в вот такому самому банке, не може в такой самой банке бути там тридцять-сорок тисяч. Його ціна дві тисячі сімсот. В комплекті е, зарядка від сети, от прикурювателя, комплект проводов для прикурювання, комплект проводів для телефона, для ноутбука, зарядки. Е, если хочете вообще собі, короче, чудо класний, шесть в одном. Тут тоже реальних, дві- е, тут е, п'ятнадцять двісті міліампер. Він нам ну, ну, помасивнее є, так це ще тут не просто, а компресор. Е, В комплекті провода ті ж самі, це ж як пускозарядка, е, шланг іде. І ш- е, шланг ще це щоб качати матраси, здувати матраси. Ну і тут ще така херня. Ну, ціна його, звісно, трошки дороже на, ти, на тисячу сто за.